Дане відео буде цікаве та корисне для тих, хто стоїть перед вибором покупки нової сковорідки. Попередня моя сковорідка була виготовлена з азотированого чугуну. Прослужила мені більше п'яти років. Мала покриття, яке не боїться металевих предметів, металеву ручку, яка ставиться в духовку, але я її зіпсувала тим, що почала мити в посудомийній машині, і вона з часом почала ржавіти. Тому свій вибір я зупинила на сковорідці з нержавіючої сталі з антипригарним покриттям у вигляді сот від фірми Maxmark. Виробник запевняє, що покриття не боїться металевих предметів. Можна використовувати в духовці та мити в посудомийній машині. Зараз я її протещу. Дуже цікаво, як на ній жарити, до прикладу, картоплю. Зробимо такий тест для посуди з нержавійки, коли капають краплинку води, чи тут сковорідка достатньо нагріта. Мені дуже цікаво. О, капелька збирається і катається. Угу. Значить, сковорідка вже готова. Ось така кількість жиру у нас. Зараз я додаю картоплю. Маю ще такий прекрасний девайс. Антижир для сковорідки. Дамо декілька хвилин і тоді картоплю перевернемо на іншу сторону. Абсолютно нічого не пригорає, спокійно перевертається. Нічого не пригорає. Так що дану сковорідку я раджу на сто відсотків. Насолоджуйтесь новою покупкою. До того ж вона дуже красива.